Вітаю, любі друзі, ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як і обіцяла, дивимося і роздивляємося орхідеї. Як завжди, я половину зняла відео вздовж, половину впоперек. Об'єднувати не виходить, щоб було гарне відео, тому робимо знову два відео невеличкі. На другому відео будуть назви, які є на горщиках. А поки що дивимося на незнайомку. Дуже цікава орхідея, і вона буде притягувати мій погляд іще не один раз. Губка шикарнюча, плямки яскраві, назву не знаю. Стоїть тільки величезний номер. Як завжди, дуже багато біленьких, вони освіжають. І море різнокольорове. Всі ми вже погодилися, що саме ось так, коли рослин однакового кольору дуже багато, то виглядають вони приголомшливо. Знову завезли пафілопедіуми або ж венерин башмачок. Це американські бульдожики. Біленька, як бачите, така ж сама маленька, як і моя, пістрявенька, пістрявенькі листочки, але вона така ніжненька, так і хочеться притулити до себе. 15 – це гіганти. Вони, ну, просто неймовірно гарні. Та ще і оті плямочки, вони неначе пластмасові чи пластикові, гарнюні такі. Кущики непогані, ціна непогана теж, 25 євро з копійками. Самі розумієте, залишок там трішечки минулого завозику, але я рада, що навіть за такою ціною розбираються орхідейки. А пафілопедіуми, як бачите, свіженькі, виглядають іще краще. Кущики з молоденькими ростиками є, можна вибрати. Ось отаке поле орхідей мене заворожило. Біленькі святкові, жовтенькі, яскраві і теплі-теплі. Це юка. Ми вже її знали, що це вона, і вона виглядає теж дуже-дуже гарно. А ця жовтенька. Ой, я теж ж писала десь її назву. Ну, ви потім уже проглянете, або я запишу її потім, якщо згадаю. Бо озвучувати під час зйомок не дуже зручно. То хтось підійде, треба одводити, то звук потрібно виключати. В результаті вдома доводиться подвічі накладати, перенакладати. Ну, що є, то маємо. Ароматна квіточка, яка дає на весь зал. Знову буду думати, чи це бронзовий Будда, чи хтось іще. Але дуже ж схожий. Ну, Тревізо завжди притягує погляд, а це мікс. Не люблю, що вони в целофані, але робити нічого. Якихось цікавих сортів, щоб до себе так ось притягли, я не побачила. Ну, а вам уже даю панораму. Ось ця, наче з новеньких, наче таких ще не бачила. Дуже багато жовтеньких, але вони більш такого лимонного кольору із коричневою губою. Гарнюнькі. Як ви вже всі знаєте, жовтенькі я полюбляю найбільше, бо вони ж такі ніжні, такі теплі. Ну, інколи переключаємося й на інші, ну, не такі ми не постійні дівчатка. Невеличка подорож, вибачайте, а я буду прощатися. Бажаю миру, перемоги і здоров'я, бо це розумієш інколи занадто пізно. До зустрічі!